Але чи є результат? Ну, ви сказали, бажання. Перше, бо ви, я хочу повернутися до того питання, як правильно, бо я...
То, що я запитала, то так, то яка ваша основна методика? Настрахати, показати, що етиловий спирт робить з організмом, чи якось вкласти то в, в голову?
Е, ви знаєте, якщо дітям, хоч не хоч, треба показати все-таки, які будуть наслідки.
Є момент, так.
Елементарно, що якщо ти труїшся алкоголем, то наслідок буде. І він має місце. І його треба хоч показати елементарні деякі речі. А половина матеріалу в тебе повинен бути позитив. А що таке тверезість? А що таке тверезе життя? А що таке твереза мораль? А що таке твереза свідомість? А що таке тверезе мислення? А що таке тверезий спорт? А які в тебе твереза сім'я? І ти коли показуєш свою сім'ю тверезу, дітей тверезих, коли ти показуєш, як це все проходить. Слухайте, це так цікаво. Воно так заряджає. Позитив, позитив в кінці повинен бути. Але перший крок – бажання.
Так.
Друге, треба прийняти рішення. І рішення треба прийняти в часі тут і тепер. Ще й написати.
Повної відмови, що важливо.
Повн, не можна.
Нема ніяких помірних.
Ні. Оце слово помірне. Оце слово помірне.
Його нема. Мірки немає, я так розумію.
Абсолютно. Або ти тверезий, або не тверезий. Ну не можна сказати помірно. Ну як можна бути помірно труїтися? Ну як помірно труїтися? Ну от взяти помірно, давай ми тебе трошки, ну, ну уб'ємо. Ну так, не, ну не ножиком, а чимось, чимось іншим. Ну так не можна такі речі казати. Воно не може так бути. Або так, або так. Ви знаєте, є біле, а є чорне. Є добро, а є зло.